Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, сталося найгірше. Те, що ми навіть не хотіли собі уявляти. Збірна Бельгії змогла закамбечити в другому таймі і вибила нас з Ліги А. Фактично, ми вже були там, бачили Лігу А, що ми можемо весь матч відзахищатися просто проти бельгійців. Але виявилося, що не вистачило нам ні функціональної готовності, ні психологічної. Ну і, можливо, не потрібно було так сильно притискатися до воріт. В цьому відео ми будемо підсумовувати Лігу націй для збірної України. Ну і цей матч, звісно, будемо детально розбирати. Що пішло не так? Неправильно обрана тактика Сергієм Ребровим. Можливо, футболісти не готові були виконувати всі 90 хвилин ті функції, на які поклав Сергій Ребров на них. Чи все в комплексі, друзі? Як ви вважаєте, в коментарях обов'язково напишіть ваші думки. Хто винен в тому, що збірна України не змогла втримати перевагу в два забиті м'ячі? Здавалося б, що все йде за планом. Але щось пішло не так. Що пішло не так, друзі? В коментарях напишіть. Ну і не забувайте перед початком ставити лайк обов'язково цьому відео, щоб я розумів, що вам подобається такий формат. Ну і, звісно, відмітьтеся, що ви подивилися цей відос. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступний контент, який в нас буде виходити по УПЛ, по Лізі Чемпіонів обов'язково. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Ну і для початку розпочнемо зі складів команд. Ми загалом будемо поступово розбирати цей поєдинок і далі вже обговоримо, а що можна було б зробити по-іншому для того, щоб уникнути такого результату. І по факту це повторення, ну, з нами сталося повторення 2014 року, коли ми теж обіграли Францію в два м'ячі, а на другий матч вийшли і програли 3-0. Та сама історія і зараз. Збірна України вийшла припаркувати автобус проти Бельгії. Ми вийшли чисто зіграти по рахунку і відбитися від бельгійців. Не пропустити. Наше завдання було втримати рахунок, зіграти на нічию. Можливо, якщо буде у нас хороша вдача в атаці, зловити на контратаках Бельгії, забити свій м'яч, якщо буде така можливість. Ні, то і зіграти на 0 було б добре. І для цих завдань Сергій Ребров обрав таких футболістів. В принципі, Сватка, який ідеально виконував до цього функції персональщика, який грав би персонально саме з Лукаку в цьому поєдинку, що і сталося. Лунін в воротах, Забарний, Матвієнко читалося, Зінченко, Миколенко латералі. В півзахисті зіграв Ярмолюк, і це здорово. І він зіграв сьогодні. Класний матч. Як би там не було, все одно, цілісно, якщо взяти, Ярмолюк зіграв хороший поєдинок. Разом з ним Калюжний теж виконував свою функцію, як міг, до тих пір, поки ми, звісно, не почали пропускати. Ну і в атаці у нас були Гуцуляк справа на фланзі, Судаков зліва залишився. І на вістрі був Ванат, більш швидкісний, ніж Довбик і Яремчук. Можливо, був розрахунок на те, що на його швидкість, якраз на те, що він за спини буде забігати і десь знайде свій момент.
От, що, на жаль, не сталося. Ну, давайте до гри, тому що Бельгія зіграла 4-3-3, ми прогнозували, що вони будуть максимально атакувально грати, що вже зіграє Доку, що приберуть і того ж самого Декателара, і в центрі поля треба буде заміняти кимось Тіліманса, вийшов вже Ванакен, якого ми теж прогнозували в відео. Ну і опорним був фактично Вотраскен, але він теж грав разом з Дебрюйне вище. Два центральні з Фасом Дебастом і Кастань з Мен'є були по флангам. Що цікаво, Куртуа не грав, але він тут, і, як виявилось, був не потрібен. Тут була потрібна атака. Тут голкіпер фактично там, ну, Сельс теж якісний голкіпер з АПЛ. Ну і тайм перший розпочинається по сценарію. По сценарію припаркованого автобуса. Збірна України грала щільно, грала компактно. Це було схоже на 5-4-1 більше, тому що нам малювали 3-4-2-1 фактично схему, доволі таку вузьку. Але, звісно, фланги займали і Судаков, і Гуцуляк. В опорній зоні Ярмолюк з Калюжним. І загалом ми розпочали добре. Да, Бельгія, як і прогнозували, ми тиснула з перших секунд, з перших же хвилин. Прекрасний початок був від Ярмолюка. Він здорово читав гру, боротьбу всю вигравав, перехоплював м'ячі, навіть розігнав одну контратаку, з якої зробив жовту вже на самому початку для футболіста збірної Бельгії. Тобто розпочали перший тайм ми здорово. Посадили Раскіна на жовту. Да, ми теж в першому таймі отримали три жовті, Забарний, Зінченко, Гуцуляк, фактично весь правий фланг. Завдання Бельгії було, ну, давити, тиснути через лівий фланг. Центр поля в нас був насичений. За рахунок чого? За рахунок того, що в нас і грав і Ярмолюк, і Калюжний як два опорних, за рахунок того, що Гуцуляк зміщувався низько, сідав, допомагав Зінченку тримати Доку. Вони вдвох кожен епізод грали з ним вдвох, і до них навіть доєднувався Калюжний. Тобто іноді Доку потрібно було обіграти двох-трьох футболістів для того, щоб дійти до нашого штрафного майданчика. Тобто дійсно підстраховка працювала якісно. За перший тайм Бельгія пробила 7 разів, вдарила один раз в площину. Це зробив Де Брюйне. Тобто гострота вся йшла через лівий фланг. Де Брюйне, за рахунок того, що ми перекрили центр, він був вимушений зміщуватися на фланги, отримати там передачу, грати з глибини, як Судаков це робить в Шахтарі, грати з своєї опорної зони, фактично там третю центральну, для того, щоб розганяти атаку, отримати передачу. Тросарда перекрили, він намагався зміщуватися в центр, там простору не було для дальніх ударів. Один раз Де Брюйне пробив з дальньої дистанції, ну там ще були якісь спроби, але вони всі летіли по горобцях. Де Брюйне один раз непогано пробив вище, але близько до поперечини. І удар штрафного удару Де Брюйне запам'ятався, непоганий. І прорив Доку, коли він розрізним пасом знайшов теж Де Брюйне, але Лунін вийшов з воріт і Сваток заблокував. Тобто, в принципі, За перший тайм ми не дали створити жодного 100% моменту Бельгії. Да, Доку возив Зінченка з Гуцуляком. Це не було постійно. Він заходив в штрафний майданчик, він проривав, він обігрував один в один. Но це не давало особливої гостроти. В принципі, функціонально Україна витримала весь перший тайм проти збірної Бельгії. Ми змогли закрити найнебезпечніших футболістів і головне, ми закрили Лукаку. В Бельгії було 5 кутових. Декілька хороших штрафних ударів, з яких Бельгія нічого не створила. Всі грали по гравцю. При кутових Забарний грав з Лукаку. Персонально при позиційних атаках з Лукаку грав Сваток і зіграв ідеально. Лукаку там навіть нервував до арбітра, щось гнав на самого Сватка, казав, що ти зі мною граєш, відстань уже від мене, но Сваток грав класно, персонально, повністю закрив, не дав зіграти Ромелу Лукаку. Ми розібрали здорово цю команду з точки зору захисту. Ну чи потрібно було притискатися прям так сильно? Якщо ви дивилися відеоанонс до цього поєдинку, ми говорили, що збірна України от в першому матчі проти Бельгії, що продемонструвала? Ми грали відрізками. Но в нас відрізками, от там 10-15 хвилин ми давали хороших. В першому таймі це було перші 10 хвилин, де ми створили два хороші моменти, де нам просто не вистачило реалізації. В другому таймі вже вистачило реалізації, ми змогли це довершити і забили 3. За рахунок чого це все було зроблено, ми в кінці відео про це поговоримо більш глобально і чому в нас не вийшло в цьому матчі. Ну що відбувалось далі? Перший тайм ми витримали. В принципі, по статистиці, якщо подивитися, ну, у нас був один удар, у нас було два контрвипади. Ярмолюк один раз вибіг, його збили, Раскін жовто отримав. І один теж контрвипад, коли Зінченко пробивав. У нього був схожий епізод Лізі Чемпіонів, він в ПСВ в такому епізоді забив. В цьому епізоді він не влучив. В площину це був єдиний момент збірної України в матчі. І два контрвипади. Все. Ми сиділи, захищалися, сідали в автобус. На другий тайм ми очікували, що Бельгія і далі буде тиснути новими силами йти на наші ворота. Що і сталося? Замін ніяких не було. Команди вийшли тими ж самими складами. В принципі, ніяких запитань. Якщо говорити про перший тайм по конкретно нашим футболістам, ну, друзі, для мене був кращим Ярмолюк на полі. Неймовірний об'єм роботи, жодного єдиноборства не програв. На атаку намагався якось грати, да, і, в принципі, був найкращим. Захист не лажав, Сваток персонально здорово, Матвієнко, Забарний не провалювались, да, просідав фланг лівий, точніше правий, де Зіна і Гуцуляк, але, в принципі, це теж працювало. На другий тайм активізувалася Бельгія, да, вони з першого ж моменту вже фактично продавили. Вище пробиває Кастань, потім момент вже в них прям удар в площину і Лунін рятує. Тобто це вже був перший дзвіночок, де Доку прорвав Зінченка з Гуцуляком і зміг прострілити. І бельгійці в підсумку створили перший момент. Но ми і далі трималися. Ми трималися аж до 70-ї хвилини, друзі. Парадокс в тому, що наші проблеми розпочалися тоді, коли ми зробили заміни. І вони зробили заміни.
Перший матч, ви пам'ятаєте, що переломним моментом стали заміни Сергія Реброва. Він з ними вгадав, він випустив Гуцуляка, який запресингував, забрав м'яч, забив, і випустив Ваната, який теж здорово завершив епізод. В цьому матчі було запитання, от у мене перед поєдинком, чому не Циганков в основі? Чому Гуцуляк вийшов? В принципі, по грі питань до Гуцуляка не було. Він так відпахав на захист, що, в принципі, молодець. Дуже якісно він допомагав Зінченку. Проблема наша в тому стала, що ці люди, які вийшли на футбольне поле, в підсумку Циганков не встиг війти в гру і не встиг розібратися, яку конкретну йому позицію займати. Ну, можливо, він це знав, але конкретно кого покривати, він ще в цьому не розібрався. І саме в цей проміжок, коли наші свіжі футболісти не розібралися в своїх функціях, стався забитий перший гол в наші ворота. І що переломило повністю хід зустрічі. Там ще й сталася травма Миколенка. От вам два епізоди. Два схожі епізоди, де в першому матчі травма Сича Коноплі нам пішла навіть на користь, то тут травма Миколенка нам пішла взагалі не на користь. Вийшов Михайличенко замість нього, вийшов Довбик Циганков, замість Ваната й Судакова. Я чесно думав, що Гуцуляка знімуть, але зняли Судакова. А в них натомість, на тій же самій 69-й вийшов Саламакерс Де Кейпер замість Мен'є Тросарда. І стається епізод з подачею, де Циганков мав би грати з Де Кейпером, який вийшов на поле. Свіжий Циганков і свіжий Де Кейпер. Зона підбирання в нашому штрафному майданчику. Де Кейпер скидає на Доку. Де Кейпера тримав Циганков. Мав би тримати. Він програв йому єдиноборство, не встиг зайняти позицію для того, щоб хоча б поборотися. Доку між лінією віддає між захисниками. Зінченко вже, звісно, не встигає накрити разом з партнером. І Циганков, який тримав Де Кейпера, просто його загубив. І Де Кейпер м'яч просовує в дальній кут, Бельгія відкриває рахунок. От такий парадоксальний момент, де в першому матчі заміни спрацювали, і ми використали помилки суперника. Хаотично, але використали і забили, закрили матч. Тут сталося навпаки. Суперник використав якісну заміну, і це спрацювало. Вони забили на 70-й хвилині, Доку продавив. І далі Бельгія взялася за результат. Далі психологічна перевага на їхньому боці. Далі Україна намагалася відповісти тим самим, але не відразу. На жаль, Бельгія за 6 хвилин забила другий. На жаль, знову зв'язка Де Брюйне Лукаку. Де з Лукаку грав конкретно в цьому епізоді при подачі Кевіна Де Брюйне. Кевін Де Брюйне класно подав. Кевін Де Брюйне – це топовий футболіст. Він весь матч відіграв на топовому, праймовому рівні, друзі. І таку ж саму елітну подачу він зробив на Лукаку, який боковими ножицями з-під Матвієнка, який просто, я не знаю, від корпуса Лукаку відскочив. Потім зрозумів, що йому все-таки треба його пресингувати, але вже було пізно, Лукаку пробивав по воротах Луніна і пробив ідеально. Хоча до цього момент Лукаку, коли він з 2 метрів по воротах не влучив пустих. Здавалося б, що фарт навіть за нас уже. Що ми, ну, нам нічого не помішає сьогодні виграти, друзі. Но так не сталося. Продавили. Рахунок 3-3.
І Україна психологічно попливла. Ребров уже не... У нього не було плану Б. Насправді у нас був один план – відбитися. Ми намагалися після цього забитого голу реабілітуватися. Ми пішли пресингувати, пішли вперед, навіть створили кілька епізодів. Один епізод Довбик пробив головою, Сельдь зробив сейв. Це найнебезпечніший момент в матчі. Відразу після пропущеного. Проблема в тому, що ми не змогли переламати себе, переламати суперника. Статистика за другий тайм, вона краща на, ну, скажімо так, в нас хоч удари були, удар в площину єдиний від Довбика. Ну, але насправді Бельгія, ну, була гострішою. За весь матч вони, ви бачите, XG 2.43, у нас 0.64. І в основному це другий тайм, оцей XG набитий. В першому в нас нічого не було. Ну, а третій гол, друзі, це клас футболіста і це лавка запасних збірної України. Це функціональна готовність футболістів грати всі 90 хвилин. Калюжний був не готовий грати всі 90, він просів. Гуцуляк просів функціонально. Сваток весь матч відпахав з Лукаку, но саме в цьому конкретному ключовому епізоді він не дограв з Лукаку. Він не встиг за Лукаку, тому що він просів функціонально, тому що він втомився банально. А в нас один центральний захисник в запасі. Бондар, все. Ну, треба було, напевно, його випускати. Можливо, він наздогнав би. Бондаря непогана швидкість. Все одно, як не як. Но Лукаку відірвався від Сватка, отримав передачу від Ванакіна досвідченого і вдарив дальній 3-0. Повторення історії з Францією. І далі ми вже намагалися робити щось по типу навали. Ну, звісно, в нас ніхера не вийшло. Ярмоленко, Яремчук вийшли. Ну, але арбітр всього 3 хвилини додав. Все, гра закрита. В першому матчі ми за 15 хвилин виграли гру. В другому матчі Бельгія за 15 хвилин виграла гру. Але вони забили 3, пропустили 0. Ми забили 3, пропустили 1. Це клас команди. Звісно, ми не могли тягатися на рівних з бельгійцями, друзі. Ми не могли цього апріорі робити, но ми могли зіграти набагато агресивніше. Загалом володіння було 70 на 30 на користь Бельгії, ударів 19 на 6. Ну і найкращу оцінку в нас. Ну, як на мене, найкращим гравцем був Ярмолюк. Навіть попри кінцівку, він вже там теж втомився, не встигав, десь в деяких епізодах і м'ячі втрачав. Ну, для мене, ну, людина вперше грає в основі збірної, він виглядає краще за Шапаренка в позиції саме захисника, ну, захисного центрального півзахисника. Доку відвозив просто безбожно Зінченка разом з Гуцуляком, потім вже з Циганковим. Відвозив і Забарного, який теж помилявся в кінці. До речі, жовту в першому таймі він отримав, підслизнувся і вже сфолив. Теплова, ну це чистий автобус припаркований. Ми розуміємо, що, ну, Бельгія грала, от він Доку, от він Де Брюйне, тут туди зміщувався і Лукаку частенько, там був і Ванакен, там всі були насправді. Проблема в тому, що ми не знайшли аргументів освіжити захист, а Бельгія знайшла аргументи освіжити атаку. Де Кьойпер перевернув хід, Своєю свіжістю. Просто зверніть увагу зараз на дотики м'яча. Зверніть увагу на Де Брюйне, в якого 96 дотиків до м'яча. Через нього вся гра йшла. Звісно, опорний розпочинав. На захисників не звертайте уваги центральних. І на опорника теж, через якого, в принципі, йшла гра. Де Брюйне, Доку – це ключові футболісти в цьому поєдинку. І Лукаку як накінечник, який завершував атаки. Його до останнього тримав Руді Гарсія. Він був повністю подавлений грою своєї команди, бо нічого не виходило реалізувати. Но в другому таймі, за рахунок того, що ми функціонально підсіли, в нас не було плану Б насправді, зіграти по-іншому, або випустити свіжих, Назарину замість Калюжного, Бондара замість Сватка, умовно, освіжити банально по швидкості. І це могло б дати. Но було зроблено зовсім по-іншому. В нас більше з м'ячем був Лунін, <laughs> 46 дотиків до м'яча. По факту найбільше, ну, в Ярмолюка, от, до речі, показник Ярмолюк, Зінченко, звісно, через нього, тому що там м'яч більше водився, тому і Зінченко теж багато через нього м'яч ішов, але, ну, єдиний момент був у Довбика, удар головою. Якби там забили, могли перевести в допи. Но не факт, що ми б могли втриматися ще півгодини проти Доку, Де Брюйне, в Салімакерса свіжого, можливо, Опендиша він би вийшов з запасу. Тобто в нас не вистачало просто ні резерву, ні сил вже грати тим футболістам з основи, ні потенціалу в атаці. Ми слабші за Бельгію. Ми по грі не заслуговували пройти в Лігу А, як виявилося. Но 70 хвилин план Реброва працював. Автобусний футбол від Реброва працював тільки 70 хвилин. Інші 20. Ну, треба було допрацьовувати. Це гра відрізками. Це те, про що ми говорили. Потрібно вміти нашій збірній не просто відбиватися, тупо відбиватися, а все-таки знаходити навіть в такому футболі свої моменти, хоча б 10, там, 5, 10, 15 хвилин хорошого футболу з пресингом, з атакою, з позиційними атаками, но знаходити. Десь все-таки ми б могли б знайти свій гол. Якби зіграли агресивніше в пресингу, не з першого тайму, але з другого можна було б це зробити. І навіть з першого тайму можна було б це зробити. Як ми це зробили в першому матчі. Ми зіграли не в три центральні, тому що ми відразу показали бельгійцям, що ми приїхали тільки захищатися. Ми відразу показали, що гра буде тільки на нашій половині поля. І Руді Гарсія, звісно, йому нічого не залишалося, як кидати Доку, який розвозив весь захист нашої збірної. І все. Тому підсумок такий, друзі. Збірна України залишається в Лізі Б, Бельгія залишається в Лізі А. Ми не змогли продавити більш сильного суперника. І в Лізі Б, в Лізі націй 26-27 будуть такі команди: Польща, Швеція, Ізраїль, Румунія, Боснія, Північна Ірландія, Македонія, Швейцарія, Шотландія, Австрія, Угорщина, Косово, Словенія, Ірландія, Грузія та Україна. Тобто, в принципі, ми бачимо, що фактично нічого не змінилося. Подивимося, яка в нас буде група, хто в нас буде з суперників. На жаль, ми не побачимо топові команди.
Але по факту, якщо повністю підсумувати оцю Лігу націй, яка пройшла, яка завершилася саме на Бельгії, і ми залишилися в Лізі Б, з огляду на те, як ми грали на Євро, як ми грали в Лізі націй загалом в своїй групі, це закономірний результат. Я чесно повірив в те, що Україна може пройти Бельгію за рахунок якогось захисту, там, можливо, контратак. Але, як виявилося, те, що сталося в першому матчі проти Бельгії, на це були свої причини, і це сталося. Вже можна зробити такий висновок, Україна не показала ніякої атакувальної гри. Можна зробити висновок, що ми потрапили на, ну, дійсно таку демо-версію збірної Бельгії, демо-версію Бельгії Руді Гарсії, який ще повністю не управляв нічим, умовно кажучи, теж хотів зіграти обережно, як і збірна України, але ми підловили їх тільки тому, що в них один центральний захисник втратив взагалі і рівновагу, і психологічну стійкість, і весь захист там повністю посипався. Чим ми і скористались? В цьому матчі була зовсім інша тактика, но наша проблема в тому, що ми сильно низько підсіли і повірили в те, що ми всі 90 хвилин в такому темпі витримаємо набіги Доку, Де Брюйне, ну і того ж самого Лукаку в штрафному майданчику, які, як виявилося, функціонально готові були всі 90 хвилин тиснути на наші ворота, а ми вже не добігали в кінці і реально, ну, провалилися в захисті. Тому я вважаю, вина, звісно, на тренерському штабі, на головному тренері, тому що вони ставили цю тактику, вони обирали саме таку стратегію на Бельгію, і Сергій Ребров вважав, що ми можемо чисто захисним футболом відбитися. Ну і от Сергій Ребров вийшов після матчу і прокоментував поразку. Давайте я зацитую його слова. Він якраз підкреслив функціональну готовність деяких футболістів грати 90 хвилин. Які емоції, як і в усіх уболівальників, на жаль, ми всі засмучені. Я вважаю, сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Ми повинні були грати з м'ячем, грати вперед, але, на жаль, ми грали проти суперника, який був дуже агресивним сьогодні та набагато краще контролював м'яч, ніж у першій грі. Вони додали в агресії, в бажанні, в пресингу, в усіх компонентах додали. Не знаю, я вважаю, в першому таймі навіть ми оборонялися дуже низьким блоком, але майже нічого не дали створити супернику. В другому таймі ми граємо через 2 дні, багато гравців, які грали в першій грі 90 хвилин. Їм було достатньо важко, тому наприкінці зустрічі була втома. Ми могли зіграти активніше, так, і намагалися це робити, але, на жаль, не зіграли. Як я казав, ми дійсно грали проти сильного суперника. Щоб не казали про збірну Бельгії, це дійсно топ-суперник, і сьогодні вони це довели. Я вважаю, що зараз після гри всі засмучені, вважаю, що це трагедія, але подивимося завтра. Я вважаю, що дуже важливо підготуватися до відбіркового циклу. Зараз у нас є два товариські зустрічі, де ми зможемо перевірити кандидатів, і все, більше нічого немає. Тому завдання потрапити на чемпіонат світу, і ми будемо готуватися до відбіркових зустрічей. Ось такі слова Сергія Реброва. Тобто він підтвердив, що функціонально ми не були, деякі футболісти, більшість гравців не були готові грати всі 90 хвилин. Основному захисники. Матвієнко, той же самий, можливо, Сваток. Але Забарний, наприклад, ну, не грав за Борнмут, він був свіженький, хоч і 90 хвилин відіграв проти Бельгії, но Сказати, що він десь був втомлений, ні. Більша проблема, я думаю, Сваток не добігав уже в кінці, Калюжний той же самий. Але проблема і тренерського штабу, що не було тактичної гнучкості під час гри. Те, що Ребров сказав про, наприклад, що ми повинні були грати з м'ячем, але за рахунок чого ми повинні були грати з м'ячем, якщо ми з ним не грали? І які ми повинні були створювати передумови, щоб грати з м'ячем? За рахунок чого це мало бути? 5-4-1 грати в доволі захисну схему, ну, не знаю. І, в принципі, збірна України реально була без м'яча, там володіння було 75 на 25. А стосовно відбіркового етапу, ну тепер Реброва вже точно будуть оцінювати по відбірковому етапу. Ліга націй, я вважаю, була не то, що провалена, але вона була неуспішною для збірної. Вона була нормальною для збірної, але вона була не ідеальною і не, ну, скажімо так, це не було виконаним завдання. Завдання наше було зайняти перше місце, я вважаю, в Лізі націй. І тоді було набагато б спокійніше. Зараз відбірковий етап. Зараз у нас хорвати грають проти Франції. Там, я так розумію, зараз буде серія пенальті. Хтось може написати, що в відставку потрібно відправляти Реброва, його ніхто не відправить в відставку. Це раз. Два, ну, ми і так розуміли, що Україна, скоріш за все, вилетить від Бельгії, але перший матч нам дав дійсно надію. По чемпіонату світу, по відбірковому етапу, вже дійсно можна буде говорити, якщо Україна не потрапляє на чемпіонат світу, Ребров залишить команду. Якщо збірна потрапляє, він доводить команду до кінця, Україна грає на чемпіонаті світу, і далі вже приймається рішення щодо пролонгування контракту, чи, можливо, Ребров все одно навіть піде, попри те, що виведе команду. Але для мене не вихід на чемпіонат світу, неважливо, буде Франція там чи Хорватія, це відставка Сергія Реброва, або він іде сам, або, звісно, що ну, завдання не виконане. Я вважаю, і на Євро завдання не виконане, тому що команда вилетіла на Лізі націй, завдання не виконане. Якщо і зараз не буде виконане, то тоді потрібно вже шукати іншого тренера. А так, в цілому, якщо брати по п'ятибальній системі, то я думаю, що це трійка. Взагалом, виступ збірної України в Лізі націй і матч проти Бельгії, да, подарував нам емоції, особливо перший. Другий матч теж команда виконувала функцію, но ми побачили, що Доку, Де Брюйне, Лукаку, індивідуальна майстерність цих футболістів, а вона була ключова в цьому конкретному поєдинку. І вона дійсно дала результат. А наші футболісти своєю організацією, дисципліною не змогли перебити якість атакувальних футболістів збірної Бельгії. І тренерський штаб не мав якогось плану Б для того, щоб запобігти поразці в три м'ячі і аргументів замін випустити когось освіжити теж не мав. Друзі, в коментарях напишіть вашу оцінку Сергію Реброву по п'ятибальній системі, загалом в цій Лізі націй і конкретно в матчі проти збірної Бельгії. Як ви вважаєте, чи потрібно було так притискатися і грати в 5 захисників, чи все-таки потрібно було зіграти більш трошки відкрито і трошки більше пресингувати суперника і намагатися хоч якось грати з м'ячем?
Ну, я вирішив подивитися серію пенальті між Францією та Хорватією, де французи виявилися точнішими, хоча багато було незабитих. І нашими суперниками по групі в відбірковому етапі буде Франція, Ісландія та Азербайджан. От такі команди, і ми бачимо, що більш топові колективи продавлюють більш слабких. Сьогодні нас Бельгія продавила, Франція продавила Хорватію. Ну, але після цього я ще вирішив заглянути, а що там на прес-конференції Ребров сказав, бо перші слова це було флеш-інтерв'ю. І мене дуже зачепила от фраза, яку він сказав стосовно Ліги націй, цитую: «Для мене це дійсно більше був товариський турнір». От і це я вирву з контексту, те, що він далі вже говорив, але так програвати, я зараз згоден, що всі засмучені. Ми у цих двох іграх розраховували підготуватись до відбіркового циклу, що типу вже йде виправдовування. Що це був всього-навсього товариський турнір, пацани, не зважайте, да, ми в автобус грали в другому матчі, але це товариський турнір, ми просто хотіли так подивитися, як ми автобусом зможемо Бельгію пройти чи ні. Так якщо це товариський турнір, то чому не зіграти тоді, блін, агресивніше проти бельгійців, а оце мучити вболівальників одним ударом по воротах в першому матчі. Зіграй агресивніше, зіграй не в три центральні, зіграй як ми 4-1-4-1, 4-2-3-1, більше агресивно, з пресингом хоча б. Позиційна гра, її ж не було фактично, тільки після пропущених голів. Якщо це був товариський турнір, то чому не ризикувати? Так це не був товариський турнір, тоді це виправдовування тупе від Реброва, я вважаю. Оцього я єдине, що не розумію. Отаких дебільних виправдовувань зі сторони головного тренера збірної України. По всьому іншому, ну, в принципі, ми вже розібрали. І Францію отримали в відбірковому етапі. А тепер подивимося, як Ребров буде виходити з ситуації. Бо насправді, якби ми виграли Лігу націй, групу Ліги націй, то, можливо, отримали більш легшу групу відбіркового етапу. Можливо, отримали 5 суперників. І було б більше слабких команд, з якими можна було більше набрати очків. Хто його знає? Правда, друзі? Тому пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи дійсно ви теж розглядали цей турнір як товариський? Я вважаю, що це був важливий турнір для нас. Але ми не змогли ні перше місце зайняти в своїй групі Б, ні обіграти Бельгію в двохматчевому протистоянні. Тому ваші коментарі пишіть. Ми зустрінемося з збірною вже в червні на товариському турнірі в Канаді, друзі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я думаю, що немає сенсу тут сильно розчаровуватися в збірній. Все одно, як я вже й сказав, Сергія Реброва востаннє будемо оцінювати по відбірковому етапу чемпіонату світу. Якщо ми займаємо перше місце, фантастика. Виходимо на чемпіонат світу, завдання виконано. Не виходимо. Я думаю, Ребров аут буде звучати ще більш гучно, ніж звучить зараз. Всім до нових зустрічей.